Добрий день, шановні учні! На попередніх уроках ми познайомилися з теоретичними відомостями політичної географії, політичною картою світу, формами державного правління і устрою. На найближчих уроках ми розглянемо особливості формування політичної карти світу і України. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде формування політичної карти світу від давніх часів до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Зміни, що відбуваються на політичній карті світу. Для початку давайте згадаємо визначення поняття політична карта світу. Політична карта світу – це сформована сукупність суверенних держав, залежних територій Антарктиди та вод Світового океану. Провідна сукупність об'єктів, зображених на політичній карті, це території, країни та держави. Зміни, що відбуваються на політичній карті світу, можуть бути кількісними і якісними. До кількісних змін належать приєднання щойно відкритих земель, територіальні здобутки або втрати внаслідок війн, об'єднання або розпад держав, добровільні поступки або обмін між країнами ділянками суходолу, нарощування суходільної частини території країни. До якісних змін на політичній карті світу належать історична або різка зміна суспільно-економічної формації, введення нових форм державного устрою та правління, утворення чи розпад міждержавних політичних спілок і організацій, поява і зникнення на планеті гарячих точок, осередків міждержавних і внутрішньодержавних конфліктів, зміна назв країн та їхніх столиць. Етапи формування політичної карти світу. Загальні відомості. Процес формування сучасної політичної карти світу є достатньо складним і динамічним. Він триває вже декілька тисячоліть, від виникнення перших держав у четвертому тисячолітті до нашої ери до сьогоднішніх територіально-політичних утворень. З нинішніх ста дев'яноста п'яти держав лише шістдесят були суверенними об'єктами на початку двадцятого століття. За одне століття кількість держав збільшилася втричі. Цей факт дозволяє скористатися історико-географічним методом для певної систематизації процесів просторово-часової динаміки. Історію формування політичної карти світу поділяють на кілька великих часових відрізків, періодів, кожному з яких притаманні певні риси. Більшість дослідників виділяють чотири періоди: стародавній або античний, четверте тисячоліття до нашої ери, кінець п'ятого століття нашої ери, середньовічний, початок шостого століття, кінець п'ятнадцятого століття, новий, шістнадцяте століття, початок двадцятого століття і новітній із тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Історію формування політичної карти перших трьох періодів ми і розглянемо сьогодні на уроці. Античний період формування політичної карти світу. Він охоплює епоху рабовласницького ладу. У ці часи розширювався видобуток корисних копалин, розпочалось будівництво вітрильних суден, іригаційних систем тощо. Стрімко зростала чисельність населення Землі, що на початку нашої ери досягла трьохсот мільйонів осіб. Виникли міста, спочатку як центри зосередження ремісницького виробництва, а потім і торгівлі.
Перші держави виникли в найдавніших землеробських осередках в долинах річок. Так, першими державами були Єгипетське царство, що сформувалось в долині Нілу, Шумерська держава, що сформувалась в долині річок Тигр і Єфрат, і Харапська держава, що сформувалась в долині річки Інд. Ці державні утворення були засновані в кінці четвертого у першій половині третього тисячоліття до нашої ери. У середині третього тисячоліття до нашої ери на узбережжі Перської затоки утворилась держава Елам, а на острові Крит у Середземному морі – Мінойська держава. Найбільшою державою впродовж дві тисячі трьохсотого — дві тисячі сотих років до нашої ери було Аккадське царство. Ця держава знаходилась у долинах річок Тигр і Єфрат. На межі другого і першого тисячоліть до нашої ери на цих територіях утворилось Шумеро-Аккадське царство, Вавилон і Ассирія. В цей період також сформувалась перша держава на сході Азії – Ся. В середині першого тисячоліття до нашої ери з'явилися нові держави: Мікенська держава на території сучасної Греції, Хетська держава в Малій Азії. На сході Азії на місці держави Ся утворилась держава Шан. На півострові Індостан існували Ведійські царства. На межі другого і першого тисячоліть до нашої ери на території сучасної Греції і узбережжі Малої Азії формуються міста поліси. Серед них найпотужнішими були Спарта і Афіни. В середині першого тисячоліття грецькі міста поліси з'явились на узбережжі Чорного моря і Апеннінському півострові. В цей час більшу частину Малої Азії займала держава Лідія. На сході Азії на місці держави Шан у одинадцятому столітті до нашої ери утворилась держава Чжоу. На межі дев'ятого і восьмого століття до нашої ери на узбережжі Північної Африки і півдні Європи з'являється держава Карфаген. У другій половині восьмого століття, першій половині сьомого століття до нашої ери найпотужнішою державою на Близькому Сході була Нова Ассирійська імперія. На межі шостого і сьомого століття до нашої ери найбільшими державами на Близькому Сході були Нова Вавилонська імперія у долинах річок Тигр і Єфрат і Мідійська імперія на території сучасної Греції. На межі шостого і сьомого століття до нашої ери найбільшою державою на Близькому Сході була Нова Вавилонська імперія у долинах річок Тигр і Єфрат. Впродовж другої половини шостого століття, першої половини четвертого століття до нашої ери значні території в Малій Азії, Центральній Азії і Єгипті займала імперія Ахеменідів. Це перше державне утворення, площа якого перевищувала п'ять мільйонів квадратних кілометрів. На межі п'ятого-шостого століть до нашої ери формується Римська республіка. Впродовж триста тридцять четвертого — триста дев'ятого років до нашої ери найбільшою державою на планеті була Македонська імперія, на чолі якої був Олександр Македонський. Його імперія займала територію південного сходу Європи. Він зміг завоювати території в Азії, на яких раніше знаходилась імперія Ахеменідів. Впродовж третього століття до нашої ери більшу частину Близького Сходу займала імперія Селевкідів.
На півострові Індостан в цей час сформувалась імперія Маурів. В кінці третього століття на сході Азії на місці держави Чжоу сформувалась держава Цинь. Згодом на місці держави Цинь утворилась держава Хань, яка існувала до третього століття нашої ери. На півдні і заході Європи впродовж першого-другого століття до нашої ери активно розвивається Римська республіка. В двадцять сьомому році до нашої ери в державі змінилась форма правління і назва на Римську імперію. На початку другого століття нашої ери імперія займала територію півдня і заходу Європи, узбережжя Північної Африки, Малу Азію і частину Близького Сходу. У триста дев'яносто п'ятому році Римська імперія розділилась на Західну і Східну. В кінці п'ятого століття Західна Римська імперія припинила своє існування, а Східна Римська імперія була перейменована на Візантійську імперію. В кінці третього на початку п'ятого століття нашої ери найбільшою державою Сходу Азії була держава Цзинь. Впродовж третього-шостого століття нашої ери потужною державою на Близькому Сході була імперія Сасанідів. В середині п'ятого століття потужним державним утворенням на сході центрі Європи була імперія гунів. Варто зазначити, що населення Римської імперії держав в Індії і Китаї становило понад п'ятдесят мільйонів осіб. Разом з першими державами виникли дві основні форми державного ладу – монархія у Давньому Єгипті, Вавилоні, Асирії, Римській імперії і республіка, міста держави Фінікії, Греції, Давній Рим. Основним способом поділу території у цей період були війни. Середньовічний етап. Середньовічний етап, що тривав впродовж п'ятого-п'ятнадцятого століть, припав на епоху феодалізму. У цей період утворився внутрішній ринок держав, а головною галуззю економіки в усіх країнах залишалось сільське господарство. Особливо швидко зростало виробництво в Європі – сукна, металовиробів, зброї, а в Азії – бавовняних, шовкових тканин, килимів, паперу, порцеляни. Значних успіхів досягло мореплавство. Політична карта характеризувалась роздрібленістю і нестійкістю через майже безперервні війни. Проте, внаслідок зміцнення внутрішнього ринку, посилення етнічної консолідації стали утворюватись і великі централізовані держави – Франція, Англія, Іспанія, Русь, Індія, Китай та інші. Панівною формою державного устрою протягом усієї феодальної епохи залишалась монархія, причому зазвичай абсолютна. Розглянемо більш детально основні зміни на політичній карті світу. У другій половині шостого століття потужною державою був Тюркський каганат. Ця держава займала території Євразії від Дону до Хуанхе. Впродовж сьомого-восьмого століття на території сучасного Китаю існувала імперія Тан. На Аравійському півострові у шістсот тридцять другому році після смерті пророка Мухаммеда виник праведний халіфат, який з шістсот шістдесят першого року мав назву Омейядський, а з сімсот п'ятдесятого року Аббасідський. Потужною державою на сході і центрі Азії у восьмому-першій половині дев'ятого століття була Тибетська імперія.
Найпотужнішою державою на заході Європи у цей час була Франція. Впродовж другої половини дев'ятого століття, початку тринадцятого століття великою державою на сході Європи була Русь. На південному сході Європи і Малій Азії – Візантійська імперія. У дев'ятсот шістдесят другому році на заході і центрі Європи на територіях сучасної Німеччини, Австрії і півночі Італії утворилась Священна Римська імперія. Найпотужнішою державою на Близькому Сході впродовж одинадцятого-дванадцятого століть була Сельджуцька імперія. У тисяча двісті шостому році в Центральній Азії почала формуватись Монгольська імперія. Її першим очільником був Чингісхан. Вже всередині тринадцятого століття ця держава завоювала площу понад двадцять мільйонів кілометрів квадратних. На цих землях проживало понад сто шістдесят мільйонів осіб. Ця держава є одним з найбільших державних утворень за всю історію людства. З тисяча триста шістдесят восьмого року у Китаї почала правити династія Мін. Великою державою в кінці чотирнадцятого у п'ятнадцятому столітті на Близькому Сході була імперія Тимуридів. Станом на кінець п'ятнадцятого століття у Європі були такі достатньо впливові держави, як Іспанія, Португалія, Франція, Англія, Польща, Литва, Московське царство, Османська імперія. В Америці станом на кінець п'ятнадцятого століття існували держави інків і майя. За Тордесільяським договором, що був підписаний сьомого червня тисяча чотириста дев'яносто четвертого року, всі землі на захід від сорока дев'яти градусів тридцяти двох хвилини західної довготи відходили до Іспанії, а на схід – Португалії. Таким чином, ці дві держави поділили території західної півкулі між собою. Новий етап. Початок нового етапу пов'язаний з великими географічними відкриттями. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Христофор Колумб відкрив морський шлях до Америки. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році Васко да Гама – морський шлях до Індії. Впродовж тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча п'ятсот двадцять другого років першу навколосвітню подорож здійснила команда Фернана Магеллана. Майже одразу розпочалась колонізація нововідкритих земель. Вже на середину шістнадцятого століття Іспанія захопила західне узбережжя Південної Америки та Центральну Америку. Португалія захопила східне узбережжя Південної Америки. Європейських завойовників у Південній Америці називали конкістадорами. На Близькому Сході і Європі у шістнадцятому столітті відбувались такі основні події. Середина шістнадцятого століття стала періодом найбільшого розквіту Османської імперії. В цей час імперію очолював султан Сулейман Пишний. Так, станом на тисяча п'ятсот п'ятдесятий рік площа держави становила понад чотири мільйони кілометрів квадратних, а її чисельність складала понад п'ятнадцять мільйонів осіб. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році була підписана Люблінська унія. Наслідком стало об'єднання Польщі і Литви та утворення Речі Посполитої. Активно розвивалось Московське царство, яке станом на тисяча шестисотий рік займало території Східної Європи і Західного Сибіру.
В кінці шістнадцятого століття, в середині сімнадцятого століття у суперечку за незаймані землі вступила Англія, Франція і Нідерланди. Вже в середині сімнадцятого століття Франція і Англія володіли колоніями в Північній Америці, а Австралія формально належала Нідерландам. Впродовж сімнадцятого століття Московське царство продовжило рух на схід і на захід. На схід від кордонів станом на тисяча шестисотий рік були захоплені території Сибіру і Далекого Сходу. Території Камчатки і Чукотки були завойовані у середині вісімнадцятого століття. На захід від цих кордонів Московське царство вийшло до Балтійського моря. Крім цього, за Андрусівським договором тисяча шістсот шістдесят сьомого року були захоплені землі на лівому березі Дніпра. Площа Московського царства станом на кінець сімнадцятого століття становила дванадцять мільйонів кілометрів квадратних. З тисяча сімсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки ця держава носила назву Російська імперія. В кінці вісімнадцятого століття внаслідок трьох поділів Речі Посполитої тисяча сімсот сімдесят другого, тисяча сімсот дев'яносто другого і тисяча сімсот дев'яносто п'ятого років територія Російської імперії суттєво збільшилась в західному напрямку. Крім цього, в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році була захоплена Запорізька Січ, а в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Кримське ханство. Ці завоювання дали змогу вийти імперії до Чорного моря. Станом на кінець вісімнадцятого століття більшість території сучасної України входила до складу Російської імперії. Станом на кінець вісімнадцятого століття площа Російської імперії становила сімнадцять мільйонів кілометрів квадратних. З кінця вісімнадцятого століття в Америці розпочався процес деколонізації. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року тринадцять колоній Великої Британії оголосили про створення Сполучених Штатів Америки, а третього вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року Велика Британія визнала незалежність США. В кінці вісімнадцятого століття Південна Америка була поділена навпіл. Бразилія належала Португалії, а інші землі – Іспанії. На початку дев'ятнадцятого століття розпочались деколонізаційні процеси в Південній Америці. В тисяча вісімсот дев'ятому році від Іспанії незалежність отримав Еквадор, у тисяча вісімсот десятому році Аргентина, Колумбія і Чилі, у тисяча вісімсот одинадцятому році Парагвай, у тисяча вісімсот двадцять першому році Перу, у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Болівія. У тисяча вісімсот двадцять другому році Бразилія отримала незалежність від Португалії. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Уругвай отримав незалежність від Бразилії. У тисяча вісімсот тридцятому році Венесуела отримала незалежність від Колумбії. У тисяча вісімсот двадцять першому році від Іспанії отримала незалежність Мексиканська імперія. Впродовж тисяча шістсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот дванадцятого років Китаєм правила династія Цин. Його чисельність населення у тисяча вісімсот двадцятому році перевищила триста вісімдесят мільйонів осіб.
В середині дев'ятнадцятого століття в Європі утворилися ще дві потужні імперії – Австро-Угорська у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році і Німецька у тисяча вісімсот сімдесят першому році. В кінці дев'ятнадцятого століття сімдесят відсотків суходолу становили колонії, з них сорок п'ять відсотків припадали на Велику Британію. Найбільшими колоніями Великої Британії були Австралія, Канада, Індія та чимало територій в Африці, такі як Південна Африка, Єгипет, Нігерія. п'ятнадцять відсотків всього суходолу належало Франції. Більшість її колоній розташовувалась у Західній Африці. Навіть малі європейські країни мали в цей час значні за площею колонії. Індонезія належала Нідерландам, Заїр – Бельгійське Конго, Бельгії, Ісландією та Гренландією володіла Данія. Молоді імперіалістичні хижаки США, Японія, Німеччина випереджають в темпах економічного зростання інші держави і активно шукають нові джерела сировини та ринки збуту, тому починають вимагати перерозподілу колоній. Німеччині вдалося захопити в Африці Того, Камерун, Намібію, а в Південно-Східній Азії Папуа-Нову Гвінею. Японія окупує Корею і Тайвань. США відбирає в Іспанії Філіппіни, Пуерто-Рико і Кубу, захоплює Гавайські острови, острів Гуам. В тисяча дев'ятсот першому році Австралія отримала незалежність від Великої Британії. В тисяча дев'ятсот шостому році Російська імперія перетворилася з абсолютної монархії у конституційну. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році Китай став республікою. Отже, станом на початок двадцятого століття світ був поділений між імперіями – Російською, Австро-Угорською, Британською, Німецькою, Османською, Французькою республікою. Крім цього, існували такі великі держави, як Китай, США, Бразилія. Таким чином, сьогодні на уроці ми розглянули особливості формування політичної карти світу в античний, середньовічний і новий періоди. На цьому все. До побачення!